Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. 35 років пройшло від дня знаменної дати першого орбітального польота радянського орбітального крейсера "Буран". Що ж це за програма така радянська "Буран"? Я маю сказати, що в Радянському Союзі не хотіли робити космічну програму "Буран". Сполучені Штати заставили Радянський Союз влізти в гонку озброєнь в космосі, тому що вони вважали, що Радянський Союз відстала країна і не зможе зробити цю програму і надірветься економічно. Дійсно, ця програма була започаткована у відповідь на "Зоряні війни", які оголосив президент Сполучених Штатів Рейган. Грошей не було, їх давали дуже потрошки, а тут ще підійшла війна в Афганістані в 1979 році, дурна і нікому не потрібна війна. Шановні, Радянський Союз вирішив будувати комунізм в Афганістані. 2/3 населення Афганістану – це пуштуни. Вони живуть родоплеменним устроєм. 1/3, там майже 1/3, це таджики. Така міцна, гарна феодальний уклад життя. Та й в Радянському Союзі, я пам'ятаю, 80-ті роки розмовляв на політзаняттях з туркменом-солдатом, кажу, ну що вам принесла радянська влада? Каже, та нічого не принесла. Я кажу, ну як так? Ну от у вас були баї, бай це феодал. Були, каже, а зараз? І зараз є, каже, всі, хто були 100 років назад, всі остались. Ну от, в такій країні почали будувати комунізм, і це дуже погано кінчилось. Але Рейган, президент Сполучених Штатів, він хотів підштовхнути Радянський Союз до цієї програми «Буран». І в 1982 році, 9 травня, під час першотравневої демонстрації, космічний корабель багаторазовий Сполучених Штатів «Шатл» здійснив різкий маневр. Він йшов на орбіті 250 км висоти. Він різко спустився до висоти 60 км над Москвою, пройшов на 60 км. В нього маневрові двигуни, потім він набрав висоту, вернувся на нормальну свою орбіту. Це дуже перелякало. Шановні, ну це перелякало тих старих дурнів, що з політбюро КПРС, що стояли на трибуні Мавзолею. А якби він щось кинув і на голову впало, там і так мозгів немає, а ще щось на голову їм впало. І тому було прийнято рішення все-таки запустити цю космічну програму, програму космічного озброєння. А космічна гонка озброєнь як було заявлено Сполученими Штатами, вона складала перше: потужна ракета, що буде вивозити багаторазовий орбітальний крейсер «Шатл».
Друге, сам корабль Шатл. Ну і третє була програма побудови космічних рентгенівських лазерів. Це таке щось круте, мультик показував Рейган, як зараз показує Путін. В космосі, значить, рентгенівський лазер здоровенний, потужний, біля нього маленька ядерна бомба. І от коли ракети радянські полетять на США, ця бомба підривається, включає, зробиться накачка рентгеновського лазера потужно, він за 1/10 долю секунди, поки не згорів. Він, значить, переключається на всі боєголовки і спалює всі абсолютно з них. Ну, мультик класний був. І Радянський Союз все-таки в'язався в цю гонку озброєнь і почали робити. В Радянському Союзі теж космічна ця програма "Зоряних війн" складалася. Ракета-носій "Енергія", надпотужна ракета. Вона відрізняється тим, що в неї асиметрично вивозить груз ракета, і збоку до неї груз причіпляється. Це зразу видно. Також вони почали робити велетенський космічний лазер орбітальний, щоб палити, значить, ці супутники американські. Ну і програму зробили самого орбітального космічного крейсера "Буран". Ну, грошей було мало і робили все, ну, в напряг за останні кошти. Зробили один екземпляр ракети-носій "Енергія". Потужна ракета велетенська. На той час зробили один екземпляр космічного цього лазеру. Він називався "Полюс". Полюс називався, 17 тонн важив. Ну і вирішили це все запустити в космос, подивитися, як воно працює. Я вам чесно скажу, ну не робиться так. Перший запуск нової ракети, якийсь важливий груз дорогий, не кладуть. Роблять декілька тестових запусків нової ракети, перевіряють все. А тут грошей не було і вирішили зекономити першу ракету "Енергія", яку запустили в космос. Почепили на неї цей космічний лазер, називався супутник "Полюс". Ну і відбулось те, що мало відбутись. Я так мав можливість говорити з спеціалістами Центру управління польотами радянськими. Каже, одразу після запуску проявилась продольна нестабільність. Ну, як в народі кажуть, виляла задом ця ракета. Тут багато палива витрачалось на коригування постійне, на постійне коригування. Вона, поки пройшла щільні шари атмосфери, витратила багато палива. На розрахункову орбіту не вийшла. В районі Індійського океану, завершуючи перший виток, вона відділила супутник, цей Полюс з космічним лазером. І спочатку ракета, а потім супутник впали в Індійський океан і розбились. Ну, на цьому програма космічного лазера радянського була закрита, тому що дуже дорога штука, не було грошей. Всі сили були направлені на те, щоб довести "Енергію", ракету носій до толку, і щоб зробити космічний цей орбітальний крейсер "Буран". Він зразу готувався чисто як військова програма.
Ех, ну що сказати, в той час вже йшла війна в Афганістані, грошей було дуже мало, але все-таки на Буран гроші знайшли. Це саме в той час, шановні, саме в той час. Значить, радянські люди дуже сильно потерпали, не було ні їжі, ні одежі, нічого не було. От. Значить, до програми «Буран» підійшли масштабно, було зроблено 5 екземплярів масогабаритних моделей космічного корабля «Буран» і закладено 5 діючих орбітальних космічних крейсерів «Буран». Давайте, да, і був зроблений загін космонавтів, які мали літати на цих «Буранах». Командував Ігор Вовк, заслужений льотчик-випробовувач, пілот радянський. Було там порядка 20 пілотів в групах підготовлено. Найбільше літала пара Ігор Вовк і Рімас Станкевичус, теж радянський льотчик-випробовувач. Вони були найбільше, вони і були, ця перша пара була найбільше готова до першого орбітального польоту. От давайте ми з вами зараз розкажемо про долю всіх цих кораблів. Перше. Було зроблено 5 масогабаритних моделей. Перший екземпляр носив назву 0.00, номер 0.00. Це була масштабно-габаритна модель для тренування пілотів для атмосферного польоту. Тобто там був тільки фюзеляж, космічних двигунів не було, з обладнання стояло тільки те, що потрібно для атмосферного польоту. І йому на хвіст почепили 4 двигуна від Як-42. Це такий варіант, в такому варіанті він називався чемодан. Ну, він так схожий, квадратний, став ззаді. І ці 4 двигуна могли розігнати, він злітав по літаковому, літав і зробив посадку. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись. Ми на шляху до 125 тисяч підписників. Прошу підписуватись. Прошу підтримати нас в Приватбанку, в Монобанку. Потрібно, да, дуже потрібно. Прошу заходити на наш Patreon і своїх друзів запрошувати на Patreon. На цьому вам всім дякую. До побачення.